Картини з колекції державного зрадника Віктора Медведчука виставили на Прозоро продажі. Серед них роботи «Ведмедики у сосновому лісі» і «Кримський аромат». АРМА оголосило про початок реалізації. Вже опубліковано близько сорока картин зі ста тридцяти шести. Щодня організатор торгів додаватиме на майданчик нові лоти. Пропозиції від потенційних учасників аукціону прийматимуть до восьмої вечора дванадцятого листопада, а наступного дня проведуть аукціон і картини перейдуть до нових власників. Раніше всю цю колекцію оцінили у майже чотири мільйони гривень. Найдорожча робота – це композиція із човнами. Її оцінили у понад триста дев'яносто дві тисячі гривень. За висновком експертів Національного художнього музею України, ці картини не мають культурної та історичної цінності, відтак можуть бути реалізовані. Виручені кошти Агентство з розшуку та менеджменту активів направить на купівлю військових облігацій. Усього ж в АРМА було передано двісті вісімдесят п'ять картин, з них сто сорок дев'ять визнано такими, які мають культурну та історичну цінність, тому їх згодом передадуть до музею. Цього року вже було реалізовано колекцію дороговартісних годинників кума Путіна. Сюжет про це ви можете переглянути на нашому ютуб-каналі, а також автомобіль марки «Майбах», квадроцикли та багі. В коментарі Т С Н Онлайн голова АРМА Олена Дума зазначила, яка з робіт була оцінена найдешевше.
Прозоро продажі вже оголошуються картини Медведчука. Вони розбиваються кожна на окремі лоти. Щодня ми отримуємо нові і нові. Всього сто тридцять шість картин Медведчука буде продано. Мені приємно зазначити, що найдешевшою картиною є портрет Медведчука, оцінений в п'ять тисяч гривень.